Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо говорити про перший офіційний матч Шахтаря в 2024 році. Відразу з плей-офф Ліги Європи розпочне наша українська команда проти Марселя. Домашній матч Шахтар зіграє 15 лютого. І сьогодні ми поговоримо про нашого суперника, про Марсель. Як команда грає, як їх взагалі можна обіграти, яка ситуація на даний момент в цій команді. Ну і так само про Шахтар. Подивимося, в якому тонусі зараз футболісти, що награвалося, і орієнтовний склад свій я спрогнозую в кінці цього відео. Так само дам прогноз на цю гру. Ну і звісно, по Марселю дуже детально ми розберемося взагалі по останнім результатам цієї команди, тому що офіційні матчі Марсель грає вже інтенсивно, а Шахтар ось тільки перший матч зіграє проти них через буквально пару днів. Тому, друзі, напишіть в коментарях свій прогноз обов'язково на цей матч. Перший матч наша команда грає вдома, умовно будемо грати в Німеччині. Тому прогнозуйте склад Шахтаря і, звісно, рахунок першого домашнього матчу для нашої команди. Ну і перед початком не забувайте поставити лайк в підтримку цього відео, для того, щоб я розумів, що вам подобається. Ну і підписуйтесь на канал, тому що у нас тут буде пряма трансляція цього матчу. Ну і зараз ви дізнаєтесь, де дивитися можна буде в матчі Ліги Європи і всі Єврокубки, які вже стартують. Матч Шахтар Марсель відбудеться 15 лютого. Поєдинок приймає арена Volkspark Stadion, тобто в Гамбурзі, як і матчі Ліги Чемпіонів, так і матчі Ліги Європи Шахтар буде грати там. Старт зустрічі призначено на 19:45 за київським часом. Це буде четвер, друзі. Де дивитися? Головне, цей матч у цифровому мовленні Т2. Матчі Шахтаря в Лізі Європи не будуть транслюватися, як завжди. Матчі, починаючи з плей-офф Єврокубків, в Україні офіційно транслює тільки медіасервіс Megogo. Матчі Єврокубків там доступні за передплатами Максимальна та Спорт. Ну і крім цього, звісно, на Воля ТВ теж доступні трансляції і канали Megogo Футбол. І на нашому каналі буде пряма трансляція перед матчем, як завжди, за півгодини, там навіть раніше до гри ми стартуємо тут, будемо розглядати склад нашої команди, склад суперника. Буду для вас коментувати під час гри цей матч, після гри враження, ну і сам огляд матчу буде на цьому каналі. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити матч Марсель Шахтар і не пропустити найцікавіші моменти обговорення цього поєдинку разом з нами. Долучайтеся також в Telegram, там більше з вами комунікую, там ви точно не пропустите сповіщення про старт прямої трансляції. Ну і якраз новини українського та європейського футболу теж частенько оглядаю саме в Telegram. З трансляцією ми розібралися, тепер давайте ближче до протистояння Шахтар Марсель. Розпочнемо з Шахтаря, саме з заявки на Лігу Європи. Тобто, що готує зараз Маріно Пушич і його команда на Марсель. Давайте дивитися склад, який уже, ну, офіційно представлений. Єдиний момент – це те, що Очеретька вже немає в Шахтарі, він є в заявці на Лігу Європи, але його здали в оренду в Дніпро 1. Педріньо, того, що повернули з оренди, але він повернеться тільки влітку в Шахтар. Він підписав новий контракт до 29-го року. І взагалі про всі трансфери бразильців і не бразильців, всіх футболістів Шахтар я робив відео, друзі, тому перегляньте, хто, можливо, пропустив. Про того ж Педріньо, з яким підписали до 29-го року контракт і його повернули в Шахтар, атакувальний футболіст. Про Марлона Гомеша, про Кевіна і інші переходи, там чутки у нас були на каналі, тому перегляньте. Заявка максимально проста по голкіперам. Різник, звісно, буде основним. Рудько, там Твардовський, Барченко, це вже, я думаю, не суть важливо. Траоре з'явився, він уже готується до матчів. Я думаю, що, можливо, він навіть в запасі вже буде з'являтися, але, звісно, навряд чи він буде основним в матчі з Марселем. Є Лемкін, Бондар, Степаненко, Гіналдо, Криськів, Швед, Судаков, Зубков, Гочолейшвілі, Сіка, Назаров, Келсі, всі футболісти, новий Марлон, але єдине, що Марлон Гомеш, він теж травмувався в збірній Бразилії, він грав матчі якраз офіційні і там отримав пошкодження, він повернеться там за пару тижнів, тому він не встигне просто відновитися банально до цієї гри. Можливо, на другий матч встигне, а на перший матч його точно не буде. Тобто новачок буде лише один, по факту це Кевін. Взяли також центрального захисника Грузина, але його не заявляли. Також є в цій заявці Цуканов. Треба відмітити молодого таланта із Шахтаря, якому там 17-18 років, він нещодавно підписав контракт, як і Судаков Шахтарем перепідписав, тому це важлива опція для донецької команди. А так, в принципі, в заявці, окрім Кевіна, Марлона Гомеша, Цуканова, фактично нових осіб під основу ми не бачимо. Щодо травмованих в Шахтарі, тобто втрати донецької команди із основних футболістів під питанням, ну, звісно, що Ласіна Траоре, він ще відновлюється індивідуально, але активно бере участь в роботі у загальній групі якраз, тому навряд чи він взагалі з'явиться на полі в першому точно матчі, ні. От, а Степаненко, Невертон, по них є питання, тому що не факт, що вони зіграють, але не факт, що й не зіграють. Тобто вони теж готуються за індивідуальною програмою, але розпочали роботу на полі та скоро повернуться до загальної групи. І ця інформація була, ну, буквально там 5 днів тому. Тобто, я думаю, за 5 днів вже і Степаненка мають підготувати до Марселя. Ну і, можливо, Невертон буде готовий, але навряд чи Невертон, ну, знову ж таки, кондиції тільки набрав, на зборах там Степаненко зіграв там буквально один тайм, по-моєму, і все. На рахунок Невертона, знову ж таки, сказати нічого не можу, але ми розуміємо, що Кевін точно зліва, скоріш за все, буде основним. Ну, в будь-якому випадку для Шахтаря важливо, щоб Степаненко грав, тому що цього футболіста замінити зараз просто нереально. Звісно, на цій позиції є кому зіграти, можна туди і нижче пустити Бондаренка, наприклад, або поставити, звісно, Назарину.
Але я думаю, що без Степаненка цей матч не має пройти. Надіюсь, що, ну, якби тренерський штаб готує вже його на матч проти Марселя, і він точно буде готовий. До Шахтаря ми ще перейдемо і до мого орієнтовного складу на матч проти Марселя. Давайте поступово тепер переходити до подій в Марселі. Що відбувається в цій команді, друзі? Марсель зараз демонструє дуже слабкі результати в Франції. Тобто за новий рік, 24-й, команда виграла тільки один раз в Кубку Франції. Офіційні матчі в Лізі 1, жодної перемоги. Тобто це дуже слабкий рівень. Команда там зараз на 8-му місці в чемпіонаті. Да, там розрив невеликий, від другого місця 9 очків буквально. Але все одно, якби, результатів немає. За останні 4 тури тільки 3 очки набрала команда Гаттузо. І бадається, знову ж таки, як я сказав, фактично в середині таблиці. І зараз навіть там видатне, доволі розповсюджене видання Франції дало опитування вболівальникам Марселя і дало три варіанти. Чи звільняти Гаттузо із-за того, що зараз реально невтішні результати, за це проголосували 45%. 28% вболівальників проголосували за те, що готові почекати, можливо, кращих результатів, і 27% проголосували, щоб Гаттузо залишився. Але, як ви бачите, більшість, фактично 50% вважає, що Гаттузо треба звільняти. А якщо Шахтар пройде Марсель, я думаю, що його точно звільнять. Тобто реально Маріно Пушич зараз може пройтися по головах в Марселі, і якщо Шахтар проходить, я думаю, що Гаттузо точно звільнять. Ну і давайте ближче знайомитись з цими результатами. І Шахтаря в товариських контрольних матчах, їх тут було чимало. От після Порту в товариських матчах Шахтар виграв тільки 3 рази. Лех Познань обіграли, Пюнік Єреван 2-0, 3-1, і там був матч Аркадах 4-1. Останній матч проти Лехі Гданська 1-1. Я, чесно кажучи, так мельком дивився взагалі матчі, в основному огляди, дивився, як там Шахтар забиває, особливо от матчі Аркадах, по-моєму, проти них, коли забивав Педріньо, Егіналдо зробив дубль, там з пенальті 2 м'ячі Шахтар забивав. Мені сподобався Педріньо, наприклад, це той, що лівий захисник, не той, що повинен приїхати з Бразилії влітку. Так от, доволі непогані матчі проводив, я вам скажу, і він може створити конкуренцію зараз ліва в захисті. Але, знову ж таки, оцінювати Шахтар, ну, з точки зору суперників такого рівня, як там Марібор, Лех Познань, Лехія, Гданськ, той же, не знаю, Велеш, Мостар. Ну, звісно, не можна. Це взагалі не той рівень. В товариських матчах просто Маріно Пушич обкатував основу. Звісно, дивився молодих талановитих футболістів, таких як Цуканов, інших гравців, які мало підпускав до основи, той же Педріньо, да? І це шанс нові зв'язки десь награти. От і Кевіна награти, подивитися на них. Кевін сподобався, в принципі. Я думаю, якщо переходити до Марселя, жахливі результати, як я й казав, от 24-й рік розпочали вони з перемоги в Кубку. Після цього програли Два матчі Кубок Рену програли, в Ліона програли, і ось нічиї. Три нічиї. Страсбург 1-1, 2-2 проти Монако, при тому, що Монако з 10-ї хвилини в меншості грав. І з Мецом 1-1. Остання гра, от якраз офіційна в них була. Зараз ми детально по них поговоримо. Шахтар в 2009-му останні зустрічі були саме проти Марселя. Дуже давно Шахтар тоді перемагав два рази. Звісно, це були інші часи, інші взагалі світи, інший футбол взагалі тоді. Яка кадрова ситуація зараз в Марселі? Взагалом команда доволі така збалансована. Середній вік команди фактично 26 років, легіонерів 80% команди, 237 мільйонів на трансфермаркт кошти. Лідери команди, тобто найдорожчі футболісти, це Ісмаїл Сар, Рож'єр, який не зіграє, капітан команди, і це головна втрата. Ну це фактично, якби в Шахтарі там Степаненко не зіграє, якщо не зіграє, то це приблизно така втрата буде і в Марселя. І це, звісно, для Шахтаря добре. Але і інші футболісти, такі як Кангдобія, пограв за Атлетіко Мадрид, Веретун, Діає із АПЛ, фактично, Кляус, правий захисник, доволі хороший латераль. Каріт пограв в Бундеслізі, футболіст уже набрався досвіду, дуже креативний атакувальний півзахисник. Пау Лопес, голкіпер, Унаї є, Кореа Хоакім, ну він там особливо не грає. Ну і, звісно, П'єр Емерік Обамеянг, лідер атаки, хороший є лівий вінгер бразилець Луїс Енріке, 22 роки. Онана в центрі поля зараз в основному у них оцей Джін Онана, 24-річний грає. Ну і інші футболісти, але основна втрата в них зараз це якраз Рож'єр. І це велика проблема. Це досвідчений капітан команди, і це може серйозно вдарити по колективу. Тим більше зараз результатів, як ви бачите, у колектива Гаттузо їх немає. Тепер я пропоную коротко пройтись по останнім трьом матчам Марселя в Лізі 1. Перший матч я взяв саме ті 2-2 з Монако. Я подивився матчі, подивився огляди. І я вам скажу, що Марсель — це команда, яка любить володіти м'ячем. Це команда, яка любить тримати м'яч. Там є майстри. Тобто, як би вони зараз хірово не грали, не показували там погані результати, ну команда дійсно якісно вміє тримати м'яч. Тут питань нема, навіть по Монако можна подивитися статистику. Це попри те, що да, команда грала в більшості з 10-ї хвилини, але 2-2, розумієте, Монако дав бій. І, знаєте, в Марселі, от я помітив, єдина проблема – це їхня нереалізація, тобто шалена нереалізація своїх моментів. За цей матч у них 22 удари було, і взагалі це не тільки по матчу з Монако, я зробив висновок, взагалі подивився отак матчі, вони дійсно не дозабивають ті голи, і не сказати, що вони там прям якісь 100% моменти створюють по ударах, навіть по воротах в цьому матчі, якщо подивитися, ну вони стріляють з любих позицій, з дальньої дистанції люблять бити. В цьому матчі було, Монако грав більше від своїх воріт, звісно, Марсель тримав м'яч, але навіть в цьому матчі вони не змогли перемогти, попри те, що грали в більшості. Атакувальний потенціал Монако був набагато кращим, ніж у Марселя. І він якісніше спрацював, ніж у Марселя, можна так сказати. Вирішальний гол якраз тоді забив другий І останній Белерді з дальньої дистанції, центральний захисник. Далі переходимо до матчу, де якраз Марсель грав гірше. Попри те, що Марсель м'яч тримав, це їм не давало ніякого профіту. Ліон повністю в цьому матчі переграв Марсель, який володів м'ячем, там ініціативою, але це не завадило Ліону створити якісніші моменти. Олександр Ляказет там мав і більше забивати, і два забивати. Вони там на початку матчу гол забили. Тобто, ви бачите, да, Марсель душить своїх суперників, реально. А грають розкуто, тримають м'яч на половині поля суперника, але в основному контратакувальні команди, які там в три центральні захисники грають, вони просто розбираються. І Марсель на ізічах реально. Тут 8 ударів всього-навсього було у Марселя, один тільки в ствір. Взагалі конструктиву в цьому матчі у команди було 0. І як ви бачите, ну, дієві особи, хто тут? Онана, Унаї, Фарід грав, він в основному зміщується сюди на ЦАПа, грають завжди 4-3-3. От, ну і давайте перейдемо вже до останнього матчу. От останній поєдинок вони зіграли з рахунком 1-1 проти Меца. Тут теж вони грали краще, володіли м'ячем, били по воротах, Обамеянг забив нарешті навіть. І по тепловій карті, знову ж таки, да, флангова робота, в центрі поля тримаємо, роздаємо на фланги, і там уже футболісти в основному зміщуються в центр, шукають варіанти для передачі або пробивають по воротах, або прострілюють на партнерів, там в більшості випадків на Абамеянга. Знову ж таки, ударів в ствір мало, стріляють з любих позицій, з дальньої дистанції люблять пробивати. Статистика кожного матчу фактично однакова, а результату немає. Тобто робимо висновок, що у Марселя нема свого стилю гри. Да, вони добре м'яч тримають, але що робити на половині поля суперника, команда начебто знає. Моменти не реалізовуються, моменти створюються неочевидні, не 100%, навіть 100% моменти команда може не забити. От, там є великі проблеми, я не знаю, з ментальністю, чи то з креативом, хоча футболісти підібрані досить сильні. І давайте послухаємо, що сказав Маріно Пушич про Марсель. Цитую його слова. Щодо Марселя, коли команда змінює тренера під час чемпіонату, а це вже третій наставник від початку сезону, то вона спершу в певному хаосі, допоки все не налагодиться. Вони вже на шляху до цього, адже виграли більшість поєдинків, я помітив, що вони також змінили стиль гри. Тож це все цікаві моменти, які ми добре маємо проаналізувати та знайти можливість їх обійти. У них дуже хороші індивідуальні футболісти, адже це Марсель, зрештою вони багато вкладають у цю команду, це вимогливий суперник за певних обставин, особливо коли ти граєш на виїзді в Марселі. Можу сказати, що це специфічні обставини, я знаю це з досвіду, але ми також маємо хороший вигляд, це буде дуже цікава гра, говорить Маріно Пушич, цитую його слова з офіційного сайту Шахтаря. Ну, в принципі, я б не погодився з Маріно Пушичем на рахунок того, що вони виграють зараз більшість поєдинків виграли. Ні, вони якраз більшість своїх останніх поєдинків не виграли. І це є великою проблемою для Гаттузо, тому і зараз проводяться опитування щодо звільнення, тому що, ну, якби, склад підібраний непоганий, але от вони з прямим конкурентом Ліоном грали, Ліон вщент їх переграв по грі.
Розумієте, по грі зараз Ліон реально в два рази сильніший за цей Марсель, який є. Що може протидіяти, що може поставити Шахтар проти Марселя? Да? На рахунок чого Шахтар може виграти? Та легко, Шахтар може зіграти приблизно той самий футбол, який зіграв проти Барселони, але трошки більш проатакувальний. Тобто не сідати після забитого голу відразу на другий тайм в автобус, як це було проти Барси, та я не думаю, що Марсель буде грати як Барса. Хоч і утримує м'яч, але це працює проти Марселя, розумієте? Це працює, коли ти граєш без м'яча і ловиш на контратаках. І ще один момент, Марсель дуже погано повертається із атаки в захист. Тобто є в них певні проблеми при контратаках суперника. Є в них певні проблеми, коли якраз ці контратаки проходять з шириною в захисті. Тобто вони дуже вузько намагаються захищатися. А Шахтар команда флангова. Шахтар любить флангові проходи, і це може стати ключовим моментом, як на мене. Якраз простріли, підключення флангових захисників. Як Шахтар це вміє робити. Взагалі, це фішка Шахтаря, я думаю, завжди була. Підключення чи то Гочолейшвілі, чи то Коноплі. Зліва у нас є там Азаров, може підключитися. Може Матвієнко там зіграти, чи той же бразилець Педріньо, неважливо. Головне, щоб ці підключення були, Марсель цього дуже боїться. Тепер давайте поговоримо про стартовий склад Шахтаря, можливий орієнтовний склад Шахтаря на Марсель. Я його склав, в принципі, я думаю, тут все можливо для вас банально. Ви напишіть свій в коментарях, з чим ви не погоджуєтесь, але давайте я вам його покажу. Ось мій склад, друзі. Я думаю, що в воротах буде, звісно, Різник, тут ніяких питань, він основний. В центрі захисту повинні за нормальних умов грати Матвієнко-Бондар. Є варіант, що Матвієнко буде лівим захисником, Ракицького поставлять з Бондарем, але мені здається, все-таки спробують от пару Матвієнко-Бондар. Зліва я поставив Педріньо, тому що я побачив дуже хорошу взаємодію між ним з Кевіном. От з Кевіном, як вони виходили, дуже добре, непогано з собою ці два бразильці взаємодіяли, тому я думаю, логічно буде поставити, якщо Кевін буде в основі, а я впевнений, що він буде в основі, поставити зліва в захисті саме Педріньо, тим більше він непогано дійсно себе проявив, я вважаю, на зборах. Тобто, видно, футболіст набрав форму. Справа, я думаю, буде грати Гочолейшвілі. Він дуже непогано себе зарекомендував в останніх матчах сезону і в Лізі чемпіонів, да й в чемпіонаті видно, що прибавив. Тому я думаю, що Конопля тут програє конкуренцію саме Гоче. В центрі поля все банально просто. Якщо Степаненко буде готовий, зіграв він, ні, то буде Назарина. Тут ми просто не можемо знати точно. Тому я поставив Степаненко, Судаков, Бондаренко просто по дефолту. Якби, да, може зіграти Криськів, можна поставити навіть Назарину в основний склад, але був би Марлон Гомеш, можливо, він зіграв би, але Судаков, Бондаренко зараз оптимальний центр поля, якщо говорити про креатив в центрі. Фланги Кевін, тому що, ну, футболісти заплатили серйозні кошти. Він повинен грати зліва основним. Егіналдо начебто непогано себе проявляв. Невертон там зараз тільки після травми відновився, навряд чи зіграв. Може зіграти Егіналдо, але думаю, що Кевіна поставлять, будуть його відразу світить проти Марселя. Зубков справа без альтернативи. І форвард Сікан, тому що, ну, Траоре тільки відновлюється. В'юнник взагалі поїхав, на нього не розраховують, він зараз шукає собі команду, його взагалі немає в колективі. Безальтернативний Данило Сікан, друзі.
Я думаю, що буде саме склад такий. Пишіть свої варіанти, де ви зі мною не погоджуєтесь, теж аргументуйте в коментарях. А тепер я б зробив би прогноз на цей матч. Якщо подивитись на котування букмекерів, там Шахтар зараз не фаворит. На них 3 з лишнім приймають, на Марсель 2 з лишнім. Ми розуміємо, що Шахтар грає вдома і не в статусі фаворита, але не очевидно. І ми аутсайдер тут в цьому матчі. І з огляду на погані результати Марселя, на їх проблеми з результатами, з реалізацією, як я вже говорив, хаотична гра якась у них. Взагалі нема стилю гри у Гаттузо, у його колективу, от її просто немає. Є хороший контроль м'яча, але ж як його задіяти далі вже в атаці? Ну, команда там уже на індивідуальній майстерності намагається забивати голи, там, коли десь загострить Ндіає, колись Абомеян щось придумає, чи той Харід, чи хтось з дальньої дистанції просто пушку покладе. Тобто все доволі хаотично, немає зіграності певної. А от проблеми при стандартах, проблеми, знову ж таки, з фланговою роботою в захисті, вони є. І Шахтар, я думаю, що в цьому конкретному матчі вдома, умовно вдома, тому що граємо в Німеччині, не програє. От мій прогноз саме такий, я думаю, що Шахтар зможе зіграти мінімум в нічию, можна поставити 1х на Шахтар, можна поставити на один більше голів Шахтаря. Тобто я думаю, це буде такий обережний матч, але все-таки з голами. Ставлю на те, що більше буде нічия 1-1, ніж хтось з цих команд програє, тому що важливе протистояння. Марсель і Гаттузо не захоче, щоб його звільнили, він буде впиратися в цю Лігу Європи, тому що можна буде через ЛЄ як можна далі пройти і, наприклад, виграти цей турнір і потрапити в ЛЧ через Лігу Європи. Так само і Шахтар буде світити своїх футболістів, намагатися пройти сильний Марсель. Тобто це буде така боротьба двох тренерів, але все-таки з огляду на те, як це показує Марсель, на їхні результати, на їхні проблеми з реалізацією, я думаю, Шахтар це має використовувати. Якщо Шахтар, ну, якби добре підготувався, подивимося, якій вони формі, тому що завжди наші команди після того, після зими, після оцих зборів, це для нас кіт в мішку, тому що ми не знаємо, як вони будуть в офіційному матчі виглядати. Футболісти начебто через збори набрали форму, але такого рівня матчу у Шахтаря, звісно, в товарняках не було. Тому це наше тільки припущення, що Шахтар, от якщо брати їхню оптимальну форму, всіх футболістів, має показати хороший футбол. І я вірю в те, що от нинішній Шахтар, тим більше підсилений Шахтар, зліва особливо придбавши Кевіна, це посилить інтелектуальність атаки Шахтаря, якість і все-таки варіативність. Я думаю, що того ж самого Егіналдо навіть можна використовувати на позиції хибної дев'ятки. Його використовував Пушич в контрольних матчах, тому я не виключаю, що Егіналдо може навіть з'явитися чи на другий тайм, чи навіть з основи на цій позиції. Подивимося, друзі. В будь-якому випадку ми будемо вболівати за Шахтар разом на основі того, що я переглянув, на основі тих новин, які виходять, і того, що демонструє Марсель. Шахтар має не програвати при хороших умовах, при тому, що команда буде в формі. Як думаєте ви? Напишіть в коментарях. Ми будемо на прямій трансляції о 19:00 в четвер розпочинати вболівати за Шахтар. Тому я всіх запрошую. Для цього підпишіться на канал, підпишіться на Телеграм, Там ми будемо з вами більше в комунікації. Ну і після матчу, як завжди, буде огляд по тому матчу, який ми переглянемо, і будемо розбирати наші успішні дії і можливі помилки, можливі пропущені м'ячі. Це все будемо вже після гри розбирати. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, чекаємо повернення Шахтаря в цьому році на офіційний матч проти Марселя. До нових зустрічей.